Вітаю! Новини Кременчука на телеканалі Лтава. Ротація у Кременчуці. Артилеристи повернулися додому. Інтернет-шахраї ошукують кременчужан. Вогнеборці на місці пожежі врятували чоловіка. Далі докладніше. Ротація у Кременчуці. Із зони АТО повернулися артилеристи військової частини А-1546. Більше 3 місяців вони виконували бойові завдання в Луганській і Донецькій областях. Як городяни зустрічали військових, бачив Дмитро Демиденко.
Із квітами та патріотичною символікою рідні, друзі й городяни зібрались під стінами військової частини, аби першими зустріти своїх героїв. Кременчужанка Олеся зустрічає брата, якого не бачила 3 місяці.
Мы ждем брата, но я смотрю, как переживали родители, потому что не знаем, как оно все, как там тяжело, не понимаем. Вот, поэтому очень тяжело было. Волнительная встреча очень.
Зустріти військових приїхав і єпископ Кременчуцький і Лубенський Миколай та очільник Автозаводського району Валентин Шафорост.
Я хочу від нашої громади вам подякувати за добросовісне виконання вами вашого службового обов'язку, за вашу мужність, за вашу сміливість, за ваш героїзм, миру в ваших домівках, миру в нашому місті, миру в нашій державі.
Більше 3 місяців кременчуцькі артилеристи виконували бойові завдання на сході країни. Про будні на війні розповідають неохоче, бережуть військову таємницю. Зазначають лише, артилерія прикривала українських військових у найгарячіших точках АТО. Кажуть, головне досягнення, що усі повернулися живими.
Разные задачи выполняли, были и вообще и в Луганской области, и в Донецкой области были. Вот. Тоже долгое время были. Я на месяца 4 не приезжал сюда. Самое трудное то, что домой хочется. <laughs> Побыстрее и тяжело просто. Хочется, чтобы все это закончилось быстрее. Щоб всі повернулися додому, щоб був дійсно мир на цій країні, на цій землі, тому що люди ті, що там, вони, ну, не заслуговують на таке життя.
Попереду у військових 2 тижні перепочинку. По закінченню відпустки знову повернуться до виконання бойових завдань на сході країни.
Сьогодні по обіді в Кременчуці у нагірній частині міста палала квартира. На місці пожежі вогнеборці врятували 42-річного кременчужанина. Подробиці від моєї колеги Тетяни Андрієвої.
Повідомлення про пожежу вогнеборці отримали о 12:45. За адресою 60 років жовтня горіла квартира на п'ятому поверсі. Пожежних викликали сусіди, які й розповіли рятувальникам, що побачили, як із вікон квартири іде густий дим. Взагалі, за словами сусідів, ця квартира горить вже не вперше. Кожного разу люди вибивали дерев'яні двері, гасили пожежу і таким чином рятували життя власнику квартири.
Нещодавно двері у квартирі замінили на металеві і довелося викликати вже пожежних. Щоб зайти до квартири, рятувальникам довелося зрізати двері болгаркою. Приміщення було дуже задимлене, від високої температури подекуди повідпадала навіть штукатурка на стінах. Вогонь знищив меблевий гарнітур і диван. Серед згарища виявили чоловіка із значними опіками тіла другого та третього ступеню. Особливо від вогню постраждали ноги чоловіка. Його у край тяжкому стані доправили до реанімації. За словами пожежних, біля потерпілого виявили пляшку від алкогольного напою. За попередньою версією, причина пожежі – необережне поводження із вогнем.
Мобільні-шахраї продовжують збагачуватися за рахунок кременчужан. Зловмисники телефонують потенційній жертві і представляються співробітником банку. Людину переконують назвати номер та пін-код банківської картки. І потім успішно знімають усі кошти з рахунку. Як не попастися на вудочку лиходіям, розповість Марина Корнійчук.
Алло?
Здравствуйте, меня зовут Александр, я представитель банка, обслуживающего вашу карточку. Вы сейчас покупаете что-то в интернет-магазине?
Нет, ничего не покупаю.
Значит, это хотят сделать мошенники. Данные вашей карточки сканировали, когда вы расплачивались в магазине, и теперь мошенники, используя эти данные, хотят расплатиться в интернет-магазине. Для того, чтобы этого не произошло, пожалуйста, продиктуйте ваш номер карточки и код, и мы сейчас же заблокируем вашу карточку. Только, пожалуйста, побыстрее, потому что мошенники могут прямо сейчас снять все деньги с вашего счета.
Да, конечно, сейчас, секунду. Так, диктую. 74, 42, 78.
Минуточку. Да, спасибо, уже заблокировали. Ваши деньги останутся целыми.
Та перевірка рахунку картки показала, що усі кошти зникли. Я стала жертвою шахраїв, які переконували мене, що рятують мої кошти від них же самих. Втім, я би не попалася на їх гачок, якби відповіла наступне.
Продиктуйте ваш номер карточки и код, и мы сейчас же заблокируем вашу карточку.
Знаете, я наслышана о таких историях, и ничего диктовать я вам не буду. Лучше я схожу в отделение банка и все узнаю на месте. Таким чином, я врятувала свої гроші, і шахраї залишилися ні з чим. Звичайно, ця ситуація змодельована нами, але могла б статися і з кожним із вас. Особливо успішно працюють шахраї, коли люди щось продають або купують в інтернет-магазинах. Як приклад, лише тільки цими вихідними восьмеро кременчужан втратили зі своїх рахунків загалом майже 30 тисяч гривень впродовж здійснення інтернетної купівлі-продажі. Щоб вас не ошукали, правоохоронці укотре наголошують: при будь-яких обставинах не розголошуйте особисті дані незнайомим людям.
Ніякі фінансові операції не робляться по телефону. Безпосередньо звертайтесь в установи банків, там, де вам нададуть кваліфіковану допомогу і чим ви самі себе забезпечите сохранність ваших зберігань.
Тиждень тому у Кременчуці стартував двомісячник чистоти та порядку. Сьогодні відбулося перше засідання штабу з проведення двомісячника. Представники комунальної галузі, медицини та освіти звітували виконуючому обов'язки міського голови Віктору Калашнику про хід робіт та подальші плани. Подробиці у наступному матеріалі.
Минув лише тиждень з початку двомісячника чистоти та порядку, а вже видно певний результат. Перед комунальними службами були поставлені чіткі завдання, і вони виконуються. А вже у квітні місяці до двомісячника чистоти під час загальноміських суботників долучаться і кременчужани.
4 квітня в суботу пропонується провести на територіях закладів комунальної сфери, на територіях підприємств, на прилеглих, на закріплених територіях суботник традиційний, який започаткував ще міський голова Олег Бабаєв, для того, щоб привести наше місто до ладу після зими.
Традиційна зелена толока за участю учнівської та студентської молоді Кременчука стартує 8 квітня на Молодіжному у паркові воїнів-інтернаціоналістів і завершиться 9 квітня у паркові Придніпровський. 25 квітня пропонується провести ще один загальноміський суботник з прибиранням у дворах.
Дуже багато кременчужан приходять, говорять, що гарна практика була започаткована міським головою. В минулому році було восени проведено дуже гарний суботник за підтримки народного депутата Юрія Шаповалова, то просять, щоб в цьому році теж були певні, скажімо, такі кроки зроблені.
Вже через 3 тижні будемо святкувати Великдень, а у травні місяці ще одне велике свято – День перемоги.
Шани до наших ветеранів. Треба зробити все, щоб було комфортно і щоб дійсно був святковий настрій у нас, у ветеранів.
За словами представників комунальних підприємств, КТП 1628 прибирає прибордюрну зону вручну та за допомогою пилососів. Управляючі компанії «Добробит» та «Житлорембудсервіс» спільно з Комунтрансом звільняють від смітників закріплені території. ШРБУ займається ямковим ремонтом асфальтового покриття доріг. З квітня місяця запрацює асфальтний завод і ремонт доріг поліпшиться.
И я уверен, что в этот период, в рамках двухмесячной чистоты до майских праздников, как вы говорили, что все то, что запланировано, мы выполним на 100%.
Незважаючи на оптимістичні доповіді представників комунальної галузі Кременчука, на їх адресу неодноразово лунала критика з боку виконуючого обов'язки міського голови Віктора Калашника. Так, Полтаваобленерго не слідкує за санітарним станом для своїх трансформаторних підстанцій. Спецсервіс Кременчук не справляється із своїми обов'язками, контролем за бродячими тваринами. Дісталось і міськсвітлу. На деяких вулицях Кременчука зовсім немає освітлення.
Пожалуйста, анализируйте еще раз. У вас есть желание, есть возможности сейчас. Мы поменяли прежних руководителей, которые там не справлялись. Но должен быть результат. Результат – это главное.
В цілому ж, підводячи підсумки першого тижня з початку двомісячника чистоти та благоустрою, можна вже казати, що він проходить у Кременчуці на належному рівні.
Народний депутат Юрій Шаповалов оголошує загальний для кременчужан суботник. 25 квітня о 10 годині всіх городян запрошують вийти на власні подвір'я, щоб гуртовим прибиранням причепурити Кременчук до травневих свят.
Я приглашаю всех кременчужан на уже ставший традиционный субботник в Кременчуге, всех желающих сделать наш город более зеленым, красивым, уютным. Пожалуйста, приходите на 10 утра 25 апреля.
Мне приятно то, что это традиционный субботник, субботник, который возродил наш мэр Олег Бабаев. Многие обвиняли, что мы их делаем под выборы. Вот сегодня этот субботник будет проходить без каких-либо выборов, просто потому, что он нужен нашему городу. Потому что мы вместе видим, как после субботника город действительно преображается. И я думаю, что это все могут оценить кременчужане. Он немножко будет отличаться от осеннего субботника. Это все-таки субботник весенний, мы больше будем убирать после зимы, озеленять наш город. Я приглашаю всех кременчужан традиционно в 10 утра встречаемся во дворах и вместе сделаем наш город лучше и прекраснее.
Кременчужани вже почали готуватися до весняного прибирання у дворах. Сьогодні координатори штабу суботника, оголошеного народним депутатом Юрієм Шаповаловим, зустрілися з одним із найактивніших мешканців. Жінки вже мають план робіт на власному подвір'ї, які виконають разом із сусідами вже за місяць на загальноміському прибиранні.
Алла Борисівна пригадує, як минулого року її сусіди вийшли і зробили своє подвір'я затишним, доглянутим та охайним.
Наш двір дуже активно працював. Подстанція була сіра, ми покрасили її на жовто-блакитну, покрасили будинки, вхідні двері в всьому дворі. Тут трошки дитячу площадочку покрасили, лавочки покрасили, навіть дві лавочки нових зробили.
До речі, ось цей плетений тин та білих лебедів жінка зробила своїми руками.
Тут ці лебеді у нас вже четвертий рік. Їх треба теж обновити, теж покрасити, потім на клумбах посадити квіти.
Озеленення, да, щоб квіти, гарні клумби були.
Да. Щоб дуже красиві наші клумби опять були.
А ваш двір брав участь у конкурсі на найкращу клумбу, так?
У 2011-му, перший рік, ми брали участь на найкращу клумбу міста.
Угу.
Зайняли перше місце. На другий рік знову ми брали участь, зайняли знов призове місце.
Ага, ну добре. Ну, то у вас же досвід є, як вигравати, да?
Да.
І на найкращу клумбу цього року теж будете змагатися.
Обов'язково.
Мешканка цього двору намагається цілий рік підтримувати його в належному стані, не чекаючи на суботники.
Ми вже почали працювати над суботником. Тут дві гілки були на цій вербі аварійні. Я подзвонила на гарячу лінію 1563 позавчора, зробила заявочку, і в благоустрій Кременчука приїхали, обрізали ці гілочки.
Інші мешканці також з ентузіазмом поставилися до ідеї проведення генерального весняного прибирання.
Мы в прошлый раз, ну, участвовали, когда был сиреневый рай. Вот здесь вот все красили, ну и в этот раз тоже будем. У меня просто маленький ребенок, но хочется, чтобы он гулял на нормальной чистой территории. Поэтому мы со всей семьей выходим точно, 100%.
В прошлом субботнике мы разыгрывали детскую площадку. И знаете, за самый активный субботник Можно было выиграть во двор детскую площадку.
Угу.
Я думаю, что если в этот раз вы активизируете своих соседей, друзей, ну, будем стараться, чтобы самый активный субботник все равно получил или детскую площадку, или озеленение, или какие-нибудь дополнительные материалы.
Мгм. А призы будут, да? Мгм. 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 Ну, мы будем стараться однозначно.
Сама збираюся гребсти та допомагати прибирати сміття. Теж буду брати участь у суботнику. Я буду допомагати фарбувати, збирати сміття.
Тож організатори запрошують вийти і навести лад у своїх дворах 25 квітня усією громадою.
Всех призываю 25 апреля в 10 утра выйти к себе во двор и начать убирать территорию, потому что соседи обязательно подтянутся, возникнут новые идеи, что еще можно сделать. У кого-то найдется дополнительный материал для того, чтобы сделать этот субботник еще качественнее, еще лучше. И вместе мы сделаем одно большое мероприятие для всего целого города. Убирав в каждом дворе, мы сделаем весь город лучше.
Не допустимо реваншу регіоналів. Із такою заявою сьогодні виступили демократичні сили міста. Представники «Батьківщини», «Свободи», Радикальної партії Олега Ляшка скликали круглий стіл, під час якого зробили відповідну заяву. Основний меседж для громади – не дозволяйте розхитати ситуацію, не допустіть проявів сепаратизму у Кременчуці. Далі докладніше.
Звертаються до громади, аби не допустити проявів сепаратизму та реваншу регіоналів у місті. Така мотивація проведення круглого столу, пояснили його організатори.
И у нас индустриальный город, и я, поверьте, я вижу, что на него делают определенные ставки, определенные политические силы. То есть они хотят сделать центральный плацдарм в нашем городе. Именно центральный плацдарм сепаратизма. Есть вот тактика такая военная, которую очень хорошо сепаратисты применяют. Они окружают, то есть отрезают от тыла. Так вот мы тыл. Если они сейчас придут, у ребят тыла не будет, они начнут опять погибать. Поэтому мы не должны допустить, чтобы тыл сдали. Мы не должны сдать тыл.
Больна уява фюрера сусідньої держави бачить про відновлення Новоросії. І всі ви знаєте, як він відноситься до символічних, да, до символічних міст. Місто Кременчук в його больній уяві – це столиця Новоросії. Звертаюсь до всіх не допустити контрреволюційних процесів, які відбуваються на сьогоднішній день.
В місті готується переворот влади. Хочуть таким недемократичним, антидержавним шляхом внести в порядок денний питання про зняття секретаря міської ради. Оскільки ви знаєте, що секретар міської ради після трагічних жахливих подій, які у нас відбувалися влітку, виконує ще й обов'язки міського голови.
Тому регіонали, прекрасно розуміючи, що вони можуть зараз змінити секретаря міської ради і тим самим взяти під контроль владу в місті Кременчуці.
Ніякого реваншу, ніяких політичних сил не може бути. У кого дуже багато енергії, будь ласка, можуть собі знайти у волонтерських організаціях застосування. У кого занадто багато, будь ласка, у війська. Але в місті скидати яких посадовців, призначати, шукати якісь більшості, ну, цього не буде і цього не допустимо ні ми, ні громада міста. Тому що саме це і буде підґрунтям для того, щоб в наше місто розхитали як лодку, перекинули її, і далі буде війна.
Учасники круглого столу запросили усіх кременчужан, хто поділяє їх позицію, долучитися до мітингу, що відбудеться 31 березня о 9:30 під стінами міськвиконкому. Говорили і про землі для учасників АТО, саме про 47 гектарів у Крюківському районі, навколо яких нині точиться дискусія.
За півроку нікому нічого, ні одному бойцю нічого не дали. Виробляли те положення. Зробили. Як тільки запропонували ми 47 гектарів, все, буча піднялася, пішли скандали, те не можна, те не можна. То казали, підсипати потрібно 5 метрів, ви ж пам'ятаєте, то казали, воно там в ландшафтному парку, потім з'ясувалося, нема там, все це, оце. Тепер притягнуть туди Білецьківську сільську раду. Шановні, я взагалі не розумію, ми ж до Білецьківської сільської ради не ходимо на їхні сесії, розумієте? Ця територія, вона належить Кременчуку. Зараз там сміття, скільки, поїдьте туди, подивіться. Ми хочемо привести її в порядок. Проект розробили, зробимо його досить привабливим, гарним, котежним містечком і роздамо хлопцям.
Не надо превращать в аукцион. Ну, это не аукцион. Выдача земли – это не аукцион. Обещали – дайте.
Питання виділення ділянок буде розглядатися на наступній сесії міськради, і саме від депутатів залежить, чи отримають кременчуцькі бійці гарантовані державою землі.
Кременчуцькі новини продовжують свою роботу оглядом інтернет-видань. Діловий сайт міста Кременчук Тудей інформує: нечувана наглість в центрі Кременчука крадії розбивали асфальт і діставали чугунну трубу. Депутат Березянський лишив Кременчук 23 мільйонів гривень. Подробиці на електронних шпальтах Кременчук Тудей. Інтернет-ресурс газети «Телеграф» повідомляє, діти можуть поскаржитись до міліції через електронну пошту з заявами про скоєні проти них злочини. Увага! Кременчужанам можуть підсунути мішані фарбою недійсні гривні з Донбасу. Тож, розраховуючись за покупки, звертайте увагу на зовнішній вигляд купюр.
Свій останній товариський поєдинок перед стартом весняної частини чемпіонату України з футболу серед команд другої ліги зіграв днями кременчуцький «Кремінь». Підопічні Сергія Свистуна на виїзді протистояли основі полтавської «Ворскли». Видовищний, багатий на голи матч закінчився рахунком 4-2 на користь полтавців.
Двобій відбувся на тренувальному полі Полтавської «Ворскли» на заміському стадіоні у селищі Крутий Берег. О цій порі року там найоптимальніший газон, хоча деякі футболісти і скаржилися на надмірну жорсткість. Господарі на гру з Кременем виставили свій основний склад. На поле у першому таймі вийшли Непогодов, Семінін, Далку, Чеснаков, Пердута, Будник, Ткачук, Дедечко, Марковський, Янузі, Шиндер. Тож легкої прогулянки не очікувалося. Хоча вже фактично перша атака гостей стала результативною. Нападаючи наших земляків, Єгор Іванов виграв повітряну дуель у захисників полтавської команди і відкрив рахунок у матчі. Далі гру контролювали підопічні Василя Сачка, але особливо небезпечних моментів поблизу воріт Андрія Олійника не було до 23-ї хвилини. А потім упродовж 7 хвилин дублем відзначився Марковський, а на 32-й хвилині поєдинку Шиндер зробив рахунок комфортним для господарів – 3-1. Команди пішли на перерву. У другому таймі Єгор Іванов повернув інтригу у протистоянні. Знову він перестрибнув захисників ворсклян і скоротив відрив рахунку 3-2. Але помилка Олександра Буличева у власному штрафному майданчику призвела до призначення пенальті у наші ворота. 11-метровий пробив Будник, і Онопко зреагував на удар. А ось завадити нападаючому Ворскли забити з другої спроби вже ніхто із наших захисників не зумів. Свій наступний вже офіційний поєдинок Кремінь зіграє 28 березня у Нікополі проти команди НПГУ «Макіїввугілля». І нам там потрібна тільки перемога.
За інформацією Полтавського гідрометеоцентру, завтра протягом дня передбачається хмарна погода без опадів. Вітер південний 5-10 метрів на секунду. Температура вночі 3-5 морозу, вдень 10-12 тепла. Усі наші випуски ви можете переглянути в Ютубі. Я ж прощаюсь з вами, зустрінемось в ефірі вже завтра. Дякую, що з нами.